Чоловічі шорти LIVERGY, такі ляні, дуже класна якість, вони не парять. Розмір сорок чотири. Такі також простенька серединка натуральна трьохниточка, також не парять, дуже приємні до тіла, з карманчиками. Емочка, така гарна модель, ось так вони дивляться на модельці. Есочка, такі також простенькі, серединка також така проста, натуральна. Елічка. Такі йдуть м'якесенькі. Джинс трішки тянеться, в розмірі сорок, сорок шість, Елька, ікс ель. Такі також простенькі, легесенькі, котонові, також трішки тянуться, розмір п'ятдесят чотири. Так гарно дивляться на модельці. Такі також елічка, дуже класна така тканинка. Така легесенька тканинка холодок, розмір п'ятдесят два, есочка, елічка, ікс ель, М, емочка, L. Серединка також натуральна двохниточка, ікс ель, два ікс ель, чотири ікс ель, такі есочка.